З вами телерадіокомпанія «Лозова». У студії працює Вадим Гоч. Починаємо черговий випуск «Лозівської панорами» з інформації про економію енергоресурсів. Економити електрику в години пікових навантажень з восьмої до десятої години ранку і з дев'ятнадцятої до двадцять другої години енергетики просять населення. Це дозволить уникнути аварійних відключень, які з минулого тижня почалися по Харківській області. Лозова також двадцять четвертого вересня потрапила під відключення. Воно було поки перше, пов'язане з економією електрики. І сподівається керівництво міста, останнє. Ввечері неділі деякі райони міста також відключалися від електрики, але через аварійну ситуацію на мережах. Після її ліквідації електропостачання поновилося. І у енергетиків, і у міської влади є надія, що аварійних відключень у подальшому вдасться уникнути. Поволі почала налагоджуватися ситуація із забезпеченням ТЕСів області вугіллям. Саме через брак палива на теплоелектростанціях і дефіцит потужності в енергосистемі почалися аварійні відключення.
Была критическая ситуация, потребление электроэнергии было выше, чем э, ее производство. И для того, чтобы не создать э, аварийную ситуацию, разрушение сетей электрических, были, были вынуждены в аварийном э, таком вот механизме провести отключение. Вроде вопрос начал решаться и увеличиваются запасы. Я думаю, что в ближайшее время, может быть, эта ситуация выровняется.
Тобто, якщо електроенергії ТЕСи вироблятимуть достатньо для споживання. Поки населення як основного споживача електроенергії просять економити і менше користуватися електроприладами у години пікових навантажень з восьмої до десятої та з дев'ятнадцятої до двадцять другої години.
Потребление населения по- составляет э, до пятидесяти процентов э, объема потребляемой электроэнергии, чтобы в эти моменты как можно меньше э, использовали приборы различные, если это возможно, то есть уменьшить потребляемую нагрузку.